А ви знали, що в часи Петра І російської мови не існувало? Попри це, ворожа пропаганда постійно говорить про штучність української. Сьогодні ми поговоримо про те, чия мова насправді є штучною, хто її вигадав та як розмовляли на болотах до того. І, звісно ж, поговоримо про історію нашої рідної української. Підписуйтесь на Хмаринка History, ставте вподобайки, а ми починаємо. І почнемо з того, що перенесемось у часи того самого Петра І. Можливо, ви не повірите, але дійсно російської мови в ті часи ще не існувало взагалі. На болотах тоді жили мокші, ерзя, меря, чудь та інші. Кожен з цих народів мали власну мову та абсолютно не розуміли один одного. Зараз вони є вимираючими народами, але саме вони і є пращурами сучасних росіян. Тоді російська верхівка у бажанні створити імперію зібрала ці племена у так званий великороський нарід. Засіб об'єднання в один народ був простий – асиміляційний тиск, знищення ідентичності та повне розчинення у загальній масі. Важлива примітка: слов'ян тоді на болотах не було. Всі народи, що жили на території Залісся, тобто сучасної європейської частини Росії, були фіно-угорцями. Навіть сучасні росіяни не розуміють слов'янських мов. Для них українська та білоруська мови дуже далекі, не кажучи вже про польську, чеську та інші. Натомість українець легко зрозуміє білоруську та зможе зрозуміти розмову з поляком та чехом. І тут постає цілком логічне питання, а звідки ж взявся великий і могучий, і чому, на думку росіян, його треба захищати? Відповідаємо, російську мову вигадали штучно, її творцями були Михайло Ломоносов, вихованець Києво-Могилянської академії, та Пушкін. Саме Ломоносов був автором першої російської граматики, яка, до речі, не втратила свого значення і сьогодні. Він буквально з нуля створив так звану російську розмовну мову. Пушкін стверджував, що Михайло Васильович не тільки заснував університет, а й сам є нашим університетом. І якщо Ломоносова вважають засновником розмовної російської, то літературну російську створював той самий Олександр Пушкін, який то і росіянином не був, варто лише подивитися на його прадіда Абрама Петровича Ганнібала. А от про знаменитий російський «авось» Пушкін знав добре і сприймав це слово мало не як національний мовний пароль та активно застосовував його у віршах. Це слово і досі життєве гасло росіян. Вони живуть за принципом «авось пронесе». Навіть російський солдат в Україні думає «авось не вб'є» або «авось не мене». Але авось тут не проходить.
Російська мова – це штучно створена солянка, в якій переважають європейські, у тому числі і українські та тюркські слова. І це дуже легко продемонструвати, проаналізувавши ісконно російське речення. Человек берет бутылку водки и наливает в стакан. Бутылка – це французьке слово, водка – польське, стакан – середньоазійське. Це ж речення українською звучить так. Людина бере горілку, наливає в чарку та випиває. Всі слова тут українські. Всі крапки над «і» розставлені. До речі, не підкажете, над яким «і» крапки розставляють росіяни, вживаючи цей вираз. У 17-томному словнику сучасної російської літературної мови, який містить 131 257 слів, непохідних іменників слов'янського походження всього 544, причому власне росіянських 49. Нічого поганого у запозиченні слів немає, іноземні слова є у всіх мовах, але тут вражає масштаб. Так от, після появи російської мови вона стала великороською. Українську мову, яка існувала на той час вже багато століть, почали принизливо називати малороською. Наприклад, за наказом Петра II з української на російську мову було переписано всі укази та розпорядження. У вас може виникнути справедливе питання, як тоді спілкувалась верхівка Російської імперії до появи російської мови? Відповідаємо. Петро І, наприклад, вільно спілкувався німецькою, бо часто бував у Нідерландах, але загальною мовою російських чиновників – французька. Навіть після появи російської мови верхівка імперії продовжила розмовляти французькою мовою, тому що російські можновладці вважали Францію центром культури і всіляко наслідували французів. Хоча, по правді кажучи, не мали каналізації навіть у столиці Санкт-Петербурзі, але це вже зовсім інша історія. Ще маємо сказати і про те, що верхівка свідомо не хотіла використовувати, стидалася російської мови і відверто вважала її селянською. Про те, що саме російську мову колись вважали селянською, сучасним росіянам зараз ніхто не скаже. І про те, що цілі імператори розмовляли на західних мовах, тим більше будуть мовчати. Українська мова, без сумніву, є слов'янською мовою. Більше того, українська дуже давня. Достеменно відомо, що українська мова існувала в XI столітті. Цілком можливим є і те, що вона старіша на ціле тисячоліття. Але якщо говорити саме про достеменність, то мова йде саме за XI століття.
Фізичні докази цьому можна побачити на стінах Софії Київської, які, як відомо, розписані графіті. І, до речі, матеріал стін не змінився з тих часів. На цих графіті можна дуже легко відстежити зміни української мови впродовж всього тисячоліття. Таким чином люди відображали свої емоції, бажання, прохання, молитви та інше. І таких графіті там ледь не тисячі, тобто в той час, коли на території так званої Росії навіть натяку на якусь науку і освіченість не було, у українців була власна письменність. Графіті були й на стінах та колонах інших храмів в Чернігові, Каневі, але основна їх маса знаходиться саме в Софіївському соборі. Якщо почитаєте, то зрозумієте, що на диво українська мова змінилася не дуже значно. На хвилиночку нагадаємо, з 11 століття. Крім графіті, є, наприклад, законодавчі збірки чи князівські грамоти, або побутові написи, що також свідчать про те, що люди розуміли, що вони пишуть, та розуміли одне одного. Дозволимо собі трошки цитат зі стін, це прямі слова, а не помилка в тексті. Отже, «Господи, помози рабу твоєму Ставрові», або «Господи, помози рабу своєму Безуєві Івану отроку Добинича і Марієві с ним». Тобто українець сьогодні легко розуміє це. Продовжуючи говорити про стіни Софії Київської, там збереглися українізми, наприклад, заміна «Ф» на «хви». Також на цих самих стінах зберігся кличний відмінок, властивий українській мові, але відсутній в російській. Є він, до речі, і в сучасних польській та чеській мовах. Наприклад, «Помилуй Валерця». Імена, які неймовірно схожі на сьогоднішні – Михалко, Гнат, Володимир. Є серед тих графіті і згадка про смерть Володимира Мономаха. Якщо уважно подивитися, мова графіті за своєю суттю є архаїчною українською з домішками церковнослов'янської. Це проміжок часу від 11 до 14 століття. Але на тому ще не все, є ще Остромирове Євангеліє, датовано 1057 роком, тобто також 11 століттям, де є безліч українських слів, які досі присутні в українській мові, наприклад, такі слова як година, радощі, місяць. Тверде «и» у словах, наприклад, гріхи, муки, віки. Закінчення дієслів на «ти» – писати, їсти та інше. Вже згадане м'яке «ць» тут також присутнє. Також грамоти дуже добре збереглися і на Галичині. Там взагалі все написано суто українською мовою, і це 13-14 століття.
Дозволимо собі процитувати російського історика Василя Ключевського. Так, він був імперцем, але знайшов сили чесно відповісти на питання, що було рідкістю для росіян тоді і є рідкістю зараз. Його якось запитали, а как разговаривали в Киевской Руси? На що він відповів: так, как разговаривают сейчас в селах около Києва. Тобто, по факту визнав те, що Київська Русь розмовляла українською. Вся наша сьогоднішня розмова є ще одним черговим підтвердженням того, що нема ніякого братства між Україною та Росією, нема ніякого старшого брата, як називає себе Росія по відношенню до України і не тільки, нема ніякого великого руського язика. Росія перегортає, переписує історію, шляхом асиміляційного тиску знищує ідентичності народів, у тому числі і українського. Саме в наших силах змінити це. Українською мовою пишалися раніше і пишаються зараз. Поширте це відео, напишіть коментар, а за можливості підтримайте наш проєкт фінансово, реквізити є в описі. Все буде Україна!